Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Почнімо з пісні, яка мала мінімальні шанси бути почутою в публічному просторі за часів радянсько-російського панування. Але ж якщо українки та українці вважають, що треба, ми обов'язково це зробимо.
Гей, ви, хлопці молодії, раз, два, три, в наших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед це поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то стало, раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало, раз, два, три. 3 дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили.
Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Не кажіть же нам у очі, раз, два, три, що не брали наші гроші, раз, два, три. Скажіть, скажіть, що то стало, що в нас грошей дуже мало, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, чи ви чули, раз, два, три, як музики в корчмі гули, раз, два, три. За чиї ж ви гроші пили і циганочок любили?
Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Ця пісня, видана 1975 року в Радянському Союзі на диску «Гіганті» львівського вокально-інструментального ансамблю «Ватра», представлена як «Гей ви, хлопці молоді». Але ж насправді це пісня «Гей ви, стрільці січовії». А січові стрільці – це нагадування про потужний корпус вояків армії Української Народної Республіки, придушеної російсько-більшовицькою агресією. У часи радянщини, коли з нас вичавлювали усі знання про визвольні змагання, пісні українських військ і партизанів були під суворою забороною. Проте були способи обійти цензуру, каже дослідник української естради, учасник гурту «Хамерман знищує віруси» Альберт Цукренко.
Якщо говорити про цензуру, про радянську музичну, навколо музичну, то було два способи оминути цензуру. Це, ну, заявляючи щось проукраїнське, скажімо так. Це або, ось, як ви сказали, такі законспіровані повстанські або стрілецькі пісні, де замінялося кілька слів, ну, зокрема, там стрільці січові на хлопці молодії, і все, ну, і в надії на невігластво цензорів. Або якісь уже такі зовсім <laughs> непрозорі натяки, які могли зрозуміти лише автори самих пісень. Ну, був, я пам'ятаю, був уже це в кінці 80-х років, «Смирічка», але вже такий пізній склад з Дворським, з Морозовим, здається, «Повіяв вітер степовий». Стрілецька пісня. Там теж була така заміна, в оригіналі звучало «Впав в бою січовий стрілець», а у «Смирічки» було «Козак молодий впав в бою». І там уже далі дівчина зажурилась. Хоча, в принципі, 88-й рік уже було майже, майже можна. Потім було «Віа Дністряни», ішов відважний гайовий. Це вже 90-й рік, але це все-таки формально, ну не формально, а в принципі, СРСР ще існував, але там уже, по-моєму, там уже текст не був змінений. Тобто це вже так, вже така більш відкрита форма була. От я ще пам'ятаю про цю пісню, що там такі синтезатори, що ну, трохи такі виїдають вуха, але ну, я думаю, що років через 20-30 можна буде знову отримувати від них задоволення, від тих синтезаторів.
Синтезаторів у музиці вокально-інструментального ансамблю «Ватра» в пісні «Гей, ви, хлопці молодії» не чути, а диск, на якому ця пісня записана, був ознакою спротиву не лише через неї. Адже ватаг гурту чи художній керівник Михайло Мануляк активно розвивав джаз-рок, котрий тоді і в Москві не грали. А як можна дозволити, щоби колонія, бодай у музиці, була попереду метрополії? Комітет державної безпеки намагався змусити Михайла Мануляка відійти від репертуарної концепції, в якій переважали авторські композиції і аранжування народних пісень. Після відмови співпрацювати з КДБ і йти на поступки, Михайла Мануляка усунули від керівництва «Ватрою» і звільнили з роботи у філармонії. Проте естафету музичної непокори «Ватра» продовжила із новим керівником Богданом Кудлою. І на диску «Гіганті» були вміщені фолк-джаз-рокові композиції, хоча і без згадування імені Михайла Мануляка, бо воно було під забороною. І про січових стрільців ще довго доводилося мовчати. Надто вже правда про цей потужний український корпус ламала нав'язувані офіційною російсько-радянською ідеологією стереотипи про небоєздатність українських військ часів визвольних змагань початку ХХ століття, каже історик Кирило Галушко.
Для широкого загалу поняття «січові стрільці», воно зазвичай торкається того добровольчого українського галицького підрозділу, який був сформований на початку Першої світової війни. Він себе доволі добре виявив під час фронтових дій. Нам відомі битви там на горі Лисоня, горі Маківка проти російської армії. Спочатку він був невеликий, там 200 людей, потім стало десь 500, і десь на стадії листопада 1917 року і конфлікту, який розпочинався вже з більшовицькою владою, от якраз ця межа російських революційних подій, він вже був достатньо боєздатним, озброєним і, зокрема, охороняв урядові установи Української Народної Республіки, яка саме була проголошена. Тобто це був, мабуть, єдиний такий підрозділ армії Української Народної Республіки, який складався із західняків і наддніпрянців. Він взяв участь у боротьбі за Київ з більшовицькими військами. Надалі воювали проти більшовиків певний час, але у 19-му році, по суті, ситуація для армії УНР до літа була катастрофічною. Це призвело до, по суті, саморозпуску січових стрільців, які опинилися врешті на окупованій поляками території, а провід почав створювати нову таку структуру за нових умов у 1920 році. Українська військова організація, яка за декілька років переросте у те, що ми знаємо як Організація українських націоналістів.
Нині в цілому світі відомий гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Хоча пов'язують цю пісню тепер насамперед з нинішнім спротивом російській агресії проти України. І досі ми плутаємось, що співали українські січові стрільці, а що січові стрільці армії УНР. Та вже немає потреби обходити цензуру. Отож, слухаймо сьогодні пісню такою, якою її жодна цензура не знищила.
Гей, ви стрільці січовії, раз, два, три. Наших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник
Пісня «Гей, ви стрільці січовії» у програмі «Музичні історії з України» на радіо «Ми з України» розповідав Андрій Куликов.
хлопець бравий підняв Дуже жвавий. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то стало? Раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало? Раз, два, три. 3 дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Не кажіть же нам у очі, раз, два, три, що не брали наші гроші, раз, два, три. Скажуть, скажуть, що то стало, що в нас грошей дуже мало. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.